Тільці. Вітаю, тільці. Дивимось прогноз на другу половину вересня і пораду карт. Так, вісімка кубків. Починаєте ви з карти якогось осмислення того, що ви десь розчаровані, десь вам щось не подобається, вам не подобається той стан, в якому зараз ви знаходитесь. Тобто це от прям починаючи там, грубо кажучи, з другої половини вересня, щось у вас буде вас пригнічувати емоційно. Тому давайте ми подивимось, знаєте, на ситуацію в цілому, оцінимо, де ми знаходимося, чому ми знаходимося в цьому місці і що саме нам не подобається. І почнемо шукати якийсь вихід з цього положення, з цієї ситуації. Ще це такий момент інколи буває, коли щось від нас скритно, щось нам невідомо, і це нас пригнічує. Так, дивимось далі. Вежа, вищий аркан, карта якихось зміни планів, порушення планів. Це карта, коли ми планували одне, виходить зовсім інше, хоча приклали всі зусилля, але це не негативно треба дивитися, а дивитися з тої сторони, що, можливо, так потрібно і, можливо, так навіть краще для вас. Не завжди, коли руйнуються плани, це найгірше, як показує практика. Тому ми, мабуть, знаєте, приділяємо більше уваги своєму внутрішньому стану і дивимося на те, чому так відбувається, тому що це, можливо, тягнеться ось ця ситуація. Ще карта говорить про те, що треба бути обережним з електричними приладами і уважніше, ніж зазвичай за кермом. Далі, сімка пентаклів, карта очікування результату, карта незадоволення якогось результату. Але ця карта, знаєте, вона ж одразу і виступає як мотиватор. Тобто не подобається, змінюй, щось не так, змінюй, там, хочеться результату, роби для цього все, що ти можеш, і навіть не можеш, і все буде окей. Так, з чим приходите? От, до речі, одразу вісімка пентаклів – це карта майстерності, це карта відточування майстерності, це карта прояву майстерності і сприйняття навколишнім світом нас як майстра своєї справи. Так, дивимось пораду. Порада десятка жезлів. Не тягніть на собі більше, ніж можете стягнути. Не навалюйте на себе те, що вам не потрібно. А ще ця карта говорить про те, що інколи, коли ми якісь пригнічені або щось нам не подобається, ця карта говорить про те, що позбудьтесь того, що вас накриває. Тобто вирішіть просто цю проблему і все буде окей. Займіться тим, що вас цікавить, і все буде окей. Я вас обіймаю до жовтня.